Яка область України межує з сімома областями? Вінницька область. Вінницька область межує на заході з Хмельницькою та Чернівецькою областями, на півночі з Житомирською областю, на сході з Київською, Черкаською та Кіровоградською областями, а на півдні з Одеською областю. Яке українське місто є єдиним назване на честь актора театру? Місто Кропивницький. Це українське місто, яке єдине в Україні назване на честь актора театру, а саме Марко Лукич Кропивницький. В якій області України розташоване найдавніше озеро? Сумська область. Шелехівське озеро – це гідрологічна пам'ятка природи загальнодержавного значення. Озеро утворилося ще в льодовиковий період, має тектонічне походження, що робить його особливо цікавим. Будь ласка, назвіть найбільший острів України. Острів Джарилгач. Джарилгач – це найбільший острів України та Чорного моря. На всій площі острова, а це 56 кілометрів квадратних, не проживає жодної людини. Яким з наведених розписів відома Хмельницька область? Самчиківський розпис. Самчиківський розпис або Самчиківка – це вид українського декоративно-ужиткового мистецтва. До речі, напишіть в коментарях, чи знали ви, що в Україні існує ще 4 різновиди розпису, крім Петриківського. В якій області України була остання гетьманська столиця?
Сумська область. Місто Глухів – це остання столиця Гетьманщини. Саме в Глухові гетьманували Іван Скоропадський, Павло Полуботок, Данило Апостол та Кирило Розумовський. Який музей розташовано в Івано-Франківській області? Музей Писанка. Музей писанкового розпису в Коломиї має найвідомішу у світі писанку-пам'ятник. Вона має висоту 13,5 метрів та діаметр 10 метрів. З якої області були родом такі відомі постаті, як Леся Українка, Сергій Корольов та Ніна Матвієнко? Житомирська область. Ніна Митрофанівна Матвієнко, українська співачка та акторка, народилася в селі Неділище. Сергій Павлович Корольов, український вчений у галузі ракетобудування та космонавтики, конструктор, один із засновників практичної космонавтики, народився в місті Житомир. Леся Українка, українська письменниця, перекладач, культурний діяч. Леся Українка народилась у місті Звягель. В сучасній українській традиції входить до переліку найвідоміших жінок давньої та сучасної України. В якій області розташований географічний центр України? Черкаська область. Географічний центр України розташований поблизу села Мар'янівка Черкаської області. Інсталяція виконана у вигляді 25 красивих крил по колу, що уособлюють 24 області України та Крим, та постійно діє звукова інсталяція «Пульсуюче серце всередині». З якої області родом Володимир Миколайович Сосюра?
Донецька область. Володимир Миколайович Сосюра – видатний український поет, письменник та перекладач. Сосюра родом з міста Дебальцеве Донецької області. Україна. В якій області України розташована найдовша набережна Європи? Дніпропетровська область, місто Дніпро. Найдовшою набережною в Європі є набережна у місті Дніпро. Набережна включає в себе Заводську, Січеславську та набережну Перемоги, які разом утворюють одну велику пішохідну зону. Де відбулася прем'єра п'єси «Наталка Полтавка»? Звісно, що у Полтаві. Прем'єра вистави «Наталка Полтавка» відбулася 22 липня 1819 року на сцені Полтавського театру. Це був перший драматичний твір нової української літератури, написаний Іваном Котляревським. В якій області України найбільша центральна площа? Харківська область, а точніше місто Харків. Найбільшою центральною площею, майданом в Україні є Майдан Свободи у Харкові. Він має площу майже 12 гектарів, довжину 750 метрів та ширину 350 метрів і є одним з найбільших у Європі. Як називається один із найвищих водоспадів Європи, розташований у Криму? Учансу. Учансу – це водоспад у Криму на одноіменній річці. Найвищий водоспад України. Розташований на висоті майже 400 метрів над рівнем моря, на південному схилі гори Айпетрі. А з якою іноземною державою межує Вінницька область?
Це Молдова. Вінницька область має кордон з Молдовою протяжністю близько 210 кілометрів. Хто з наведених діячів народився у Полтаві? Державний, військовий та політичний діяч Симон Петлюра. Також буде правильним згадати і інших видатних постатей, які народилися на Полтавщині. Письменник Іван Котляревський, вчений винахідник Юрій Кондратюк, письменник, публіцист та громадський діяч Володимир Короленко та акторка епохи німого кіно Віра Холодна. В якій області України розташована найвища телевежа? У Вінницькій області. Вінницька телевежа висотою 354 метри є найвищою у світі спорудою із трубчастої сталі. Вінницька телевежа на 30 метрів вища за Ейфелеву вежу. Яку назву мав обласний центр Івано-Франківської області до 1962 року? У різні часи місто мало назви Станиславів та Станіслав. 1662 року польський магнат Андрій Потоцький заснував поселення Станиславів, яке назвав на честь святого Станіслава. В якій області України розташована найбільша фортеця? Одеська область. Аккерманська фортеця або Білгород-Дністровська фортеця – це найбільша фортеця України. Охоплює велику площу та має протяжність оборонних стін у 2,5 кілометри. Де розташований найвищий маяк України?
В Херсонській області. На Херсонщині на березі Дніпровського лиману розташований найвищий маяк України – Аджигольський маяк. Його висота 76 метрів і має незвичайну гіперболоїдну конструкцію. В якій області України розташований найбільший промислово-речовий ринок? Харківська область. Найбільшим промислово-речовим ринком України є ринок Барабашово у Харкові. Він має площу понад 75 гектарів, є найбільшим у Східній Європі та займає 14 місце в рейтингу найбільших ринків світу. Де розташований монастир, висічений у білосніжній крейдяній скелі? Місто Святогірськ. Святогірська лавра в Донецькій області – це один із найвідоміших духовних центрів України. Розташований серед мальовничих гір на березі річки Сіверський Донець. Яку мелодію щодня виконує трубач з ратуші у Чернівцях? Марічка. Починаючи з 12 листопада 2004 року, щодня о 12 годині на вежу будівлі підіймається трубач у колоритному буковинському одязі. Трубач відтворює мелодію безсмертної пісні «Марічка». Цю мелодію вже стали називати неофіційним гімном міста Чернівці. З якої області родом Іван Карпенко-Карий? Кіровоградська область. Іван Карпович Карпенко-Карий, справжнє ім'я Іван Тобілевич, родом із села Арсенівка Кіровоградської області. Яка з наведених областей України найменша?
Чернівецька область. Чернівецька область – це найменша серед усіх областей України. Її площа трохи більше 8 тисяч квадратних кілометрів. Яку назву раніше мало місто Донецьк? Юзівка. Назва Юзівка була дана місту на честь бізнесмена Джона Юза, який заснував металургійний завод у цьому місті. В якій області розташована найстаріша українська науково-освітня установа? Рівненська область. Острозька академія – це найстаріший вищий навчальний заклад в Україні, і вона розташована в Рівненській області, у місті Острог. Заснована у 1576 році князем Костянтином Василем Острозьким. В якій області України було винайдено гасову лампу? Львівська область. Гасову лампу було винайдено у Львівській області. Винахід здійснили фармацевти Ян Зег та Ігнатій Лукасевич у 1853 році. Яку назву має найвища точка України? Звісно, це Говерла. Говерла – це найвища вершина українських Карпат і найвища точка України. Що з наведеного є найвищою точкою міста Миколаїв? Спаський пагорб. Спаський пагорб – це найвища точка в Миколаєві висотою 53 метри над рівнем моря. Яка наукова установа у Миколаєві є однією з найстаріших у Європі?
Морська обсерваторія. Якраз морська обсерваторія і розташована на Спаському пагорбі, найвищій точці міста. Яка унікальна природна пам'ятка розташована на Рівненщині? Тунель кохання. Знаменитий тунель кохання біля міста Клевань утворився завдяки проходженню потягу через лісовий масив. Потяг постійно обтесує кущі й гілки навколо себе. Внаслідок цього утворився щільний коридор точної арочної форми. Яке історичне місто в Чернігівській області було гетьманською столицею України? Місто Батурин. Історичне місто Батурин у Чернігівській області було гетьманською столицею України. На сьогоднішній день у Батурині діє національний історико-культурний заповідник «Гетьманська столиця», де можна побачити численні історичні пам'ятки. В якій області України розташована найдовша у світі гіпсова печера? Тернопільська область. Печера Оптимістична – це найдовша гіпсова печера в світі, розташована на Тернопільщині. Її довжина становить приблизно 267 кілометрів. Печера є геологічною пам'яткою природи загальнодержавного значення. В якій області України народився Григорій Квітка-Основ'яненко? Харківська область. Григорій Федорович Квітка-Основ'яненко – український драматург, літературний критик і культурно-громадський діяч. В якій області України найбільше всього замків? В Тернопільській області. Тернопільська область на першому місці в Україні за кількістю замків. Їх тут 34. Чи знаєте ви, де розташована найвища ратуша в Україні?
Місто Львів. Найвища ратуша в Україні – це Львівська ратуша. Її висота становить 65 метрів. А чи знаєте ви, яка висота гори Говерла? Висота гори 2061 метр над рівнем моря. Який острів в Україні є найбільшим на річці Дніпро? Острів Хортиця. Найбільшим островом на річці Дніпро є острів Хортиця, унікальний природний та історичний комплекс. Хортиця є одним із семи чудес України. Де розташований найстаріший водяний млин України? В Хмельницькій області. Найстаріший водяний млин України, збудований на початку 19 століття, розташований і досі працює у містечку Сатанів Хмельницької області. Яку відому архітектурну пам'ятку Волині зображено на купюрі номіналом 200 гривень? Зображено замок Любарта. Основний малюнок зворотної сторони банкноти номіналом 200 гривень – це в'їзна вежа Луцького замку. Яка область України дала світові двох національних геніїв – Тараса Шевченка та Богдана Хмельницького? Черкаська область. Тарас Григорович Шевченко народився в селі Моринці, а Богдан Хмельницький в селі Суботів, що на Черкащині. Скільки станцій метрополітену в місті Дніпро?
Шість станцій. Дніпровський метрополітен – це одна з найменших систем метрополітену у світі. Метро має лише одну лінію, що складається з рекордних шести станцій. В якому місті України, крім Києва, є вулиця Хрещатик? Місто Черкаси. Так, у місті Черкаси дійсно є вулиця Хрещатик. Вона розташована в центральній частині міста та простягається приблизно на 3 кілометри від вулиці Героїв Чорнобиля до вулиці Небесної Сотні, проходячи паралельно головній магістралі бульвару Шевченка. Напишіть коментар з відповіддю, чи знали ви, що в нас дві вулиці Хрещатик? В якому місті розташований найбільший залізничний вокзал? Місто Київ. Найбільшою за розміром залізничною станцією в Україні є Київ-Пасажирський, який включає три вокзали – Центральний, Південний та Приміський. Вокзал є головною залізничною станцією Києва та обслуговує всі поїзди далекого сполучення та приміські електропоїзди. В якій області розташоване найбільше селище України? В Івано-Франківській області. Космач – це селище в Україні, в Івано-Франківській області. Одне з найдавніших поселень Гуцульщини. Для розуміння величини селища тут діють 7 загальноосвітніх шкіл. Як називається найбільше гірське озеро в Україні, розташоване в Закарпатській області? Озеро Синевір. Синевір – це найбільше озеро українських Карпат, розташоване в Закарпатській області. Вважається найбільшим високогірним озером в Україні. Яка приблизна загальна довжина одеських катакомб?
2500 кілометрів. Це один з найбільших підземних лабіринтів на нашій планеті. Цікавий факт. Довжина одеських катакомб така сама, як відстань від Одеси до Лондона. В якій області розташований найбільший фонтан? Вінницька область. У Вінниці розташований найбільший у Європі плавучий фонтан. Де розташований найбільший у Європі піщаний масив? Херсонська область. Олешківські піски – це унікальний природний комплекс на півдні України, розташований неподалік Херсона. Цей піщаний масив вважається найбільшим у Європі. Підписуйтесь на наш канал і дивіться всі доступні вам вікторини. На каналі вже більше 100 випусків з різними запитаннями про Україну та світ.